Зараз, в цей період, я зайнята неймовірною подією, підготовкою, верніше, до неї. Вона розпочалася в дві тисячі сімнадцятому році, в момент, коли була написана текстова частина балади «Берегині», не написана, а записана. У дві тисячі сімнадцятому році я приїхала на перший свій семінар до вчителя, про який мріяла п'ять років, це мінімум, і чекала, коли мій вчитель нарешті буде мені доступним. В мені не вистачало ментальних відбитків бути дотичною до поля людини, про зустріч з якою я мріяла. Завжди беріть на себе відповідальність за те, що вам не вдається реалізувати. Відповідальність, а не провину. І я робила вчинки, кармічні вчинки, з'єднуючи людей, щоб в якийсь момент з'єднатися з моїм вчителем. Мій вчитель Альберт Веніамінович Ігнатенко навчив мене дуже багатьом речам, неймовірним речам, неймовірним. І от в Карпатах сталася перша зустріч семінарна. Я просто стала на землю ногами, це було біля гори Захар Беркут, і балада пройшла наскрізь в момент закритості очей і одного вдоху і видоху. Я бігла в номер, в буквальному сенсі бігла, бо в мене лежав там телефон, щоби записати слова. Моя сусідка по кімнаті спала, і поки вона спала, я писала. Куплет за куплетом. Вона прокинулась, я сиділа з телефоном в руках і читала про себе текст. Я зовсім не знала, в що це перетвориться, зовсім, навіть близько, але ось ця готовність служити вищій волі і вищій силі, відміняти усі свої плани, людські, примітивні, буденні, куди там я йшла, не має значення. Що я там хотіла як людинка, не має значення. Я завжди так себе веду по сей день. І зараз просто розповідаю один із епізодів для вас. Скільки разів ви шкодували про те, що ви себе зраджували? Як ви вважаєте, коли закінчиться ця звичка? Ніколи. Ніколи не закінчиться, якщо ви будете продовжувати вибирати прокрастинування замість того, щоб робити ті важливі кроки, які точно гарантовано змінять ваше життя. Що б це не було, чи делегування якихось справ, чи звільнення якогось співробітника, чи звільнення ваше звідкись, де ви просто імітуєте свою продуктивність, а не реалізовуєте ефективність. Що б це не було, чи завершення токсичних стосунків, чи зізнання комусь в брехні, собі в першу чергу, що б це не було, життя не зміниться ніколи, якщо не робити кроків, якщо не випрацьовувати в собі вольової звички.
Просто прибирати свої руки від імітації бурної діяльності і хапатися своїми руками за те важливе, без чого майбутнє неможливе. От просто майбутнє неможливе. У дві тисячі сімнадцятому році я записала той текст, і він лежав у вигляді медитації, дуже лайтової, такої лаунж, мурликаючої медитації на YouTube-каналі і періодично зцілював душі моїх клієнтів, яким я її призначала для того, щоби наповнитись ресурсами любові, безумовної любові, кому не вистачало маминої, маминої енергії, маминої уваги. І це дійство так би, можливо, і продовжувалося, якби не ретрит, на який сміливі жінки зібралися в дві тисячі двадцять третьому році в Карпатах, і під час одного із шерінгів виник внутрішній спазм однієї із моїх учениць. Немає логічного пояснення, чому саме слова медитації мені захотілося встати і, як би це виглядало, чи позорно, чи не позорно, але почати співати і почати показувати живий приклад для усіх жінок, які ві-, повірили в якомусь моменті, що те, про що вони мріють, неможливо. Я колись співала, і так їм і сказала, десь в дванадцять-тринадцять років останній раз. Але зараз серед всіх вас я спробую щось тут видати із себе в вигляді пісні, аби ви зрозуміли, що дію потрібно робити в ту ж мить, як, як тільки до тебе прийшла ідея. Інакше витрачається вся ця енергія, бо ідея приходить разом з енергією на реалізацію. Якщо ти не робиш дії, фіксації, дзвінок, спроби вмить, коли до тебе прийшла ідея, Божа ідея, це мить, це те, що я вам розповідаю зі швидкістю світла. Сам Бог приземлився в ваше тіло у вигляді геніальної думки, творчого плану, наміру. І ви не робите нічого із свого оцього особистісного я людина, вся ця енергія витрачається на наступні емоційні варіанти. Лінь, страх, кому це треба, і та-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 та по списку. І в дві тисячі двадцять третьому році, бачачи спазм жіночки, яка нібито озвучувала про те, що в неї є намір, план, і от вона зараз приїде додому і почне його реалізовувати, я чітко читала на рівні шостого центру її рівня свідомості, що в неї всередині вже прямо в мить, в ту саму мить прийнято рішення нічого не робити. Рішення нічого не робити – це теж дія. І тому я встала і почала співати. Хто з вас був на тому ретриті? Впевнена, із тих, хто зараз це слухає, хтось та був. Це було БМ Кукуріку. Дуже естетично, не мистецько. Під що попало, якийсь там музичний фон, який трясущимися руками витягнувся із плейлиста. І це ще більше доводило, що в колективному полі, в якому це відбувалося, колосальна кількість спазмів, страхів, і відбувається зцілення. Тобто я дуже чітко розумію, де я проживаю тільки себе, а де всіх. І, можливо, і це так би і залишилось просто історією в багатокроковій певній дорозі, якби не дві тисячі двадцять четвертий рік, чотирнадцятого квітня і презентація книги. На кожному з цих етапів я можу казати про себе нарешті. Колись мені здавалося, це ж так стрьомно написати професору, який працює з лідерами світу, є цілителем президентів, наважитись, хто ти така, щоб написати особисто професору п'ятнадцяти університетів світу, академіку, генералу, людині феномену. Я долала безліч разів в своєму житті страхи і ось ці супротиви самозванця. Хто ти така? Хто ти така? Душа смілива, допитлива і невгамовна. Зараз я можу це відповідати спокійно. Але скільки було цих етапів, професор приїхав в Україну, бо я просила. І просила не в молитві вдома, в кімнаті, а я писала. Так, я писала, я знаходила акаунти, я шукала помічників, я забембала, розумієте? Забембала. І я збирала семінари, збирала групи заради того, щоб він приїжджав. Настільки мені це було важливо. Діями. Що ви робите діями на путі до своєї мрії? чотирнадцятого квітня двадцять четвертого року ніхто цього не планував. Ніхто. В живому діалозі, в перформансі, в присутності великої кількості людей, які були з такими самими здивованими очима, що онлайн, що офлайн, як і я всередині себе, але почалось дійство співання тієї самої балади, яка випала от там під Захар, Захар Беркутом горою, в вигляді просто одного вдоху і видоху. Я проспівала тільки три куплети і була вражена величезній силі магнітного поля, яке створилося в залі.
двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року я буду співати цю баладу, маючи вже музику до неї, а музику писали. Це зусилля. Знайти своїх людей, сто-п'ятсот разів обломатися об не своїх. Не розчаруватися, не сказати, а це, мабуть, знак Божий, не треба робити. Альо. Вам же совість спати не дасть. Вона не дасть вам обманювати себе. Кого обманюємо? Який знак? Минулого літа, в серпні місяці, поки я писала і сценарій, і збирала команду, і робила реалізацію запису кліпу, бо зрозуміла, що ця балада, яка така невгамовна і наполеглива, вона має стати спадком українців. А це значить, що треба зробити її достойною України, бути діамантом, вирощеним цим часом.